Що ти робиш? Ти бачиш, вони на землі, Борь?
Так, сонечко, е, нам е, ці стрічечки будуть потрібні. Давай, закриваємо.
Будиночок був незвичайний, чарівний, і він міг освічати, освіщати до нього шлях.
Молодець, молодець. Крута історія. Ти великий молодець. Так, наступний.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ранку все стало сіре, знайти нові кольори мушу, але це омий дощем, вже треба ще, хай серцю бі...
Здається, це було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було все абсолютно все одно, забувати все. За гроші не купити тільки час, на всіх не поділити. Хтось пропустив, когось підняв, а кого взагалі забув. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Воно Чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робило нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби так сон, і було нам нічого молодим. І залишився тільки цей альбом, і мрії розлетілись, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре зле з тобою завжди вони. Нам грала примітивна музика, так часто, що добила до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ногами впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен як вмів, так і робив. І тільки в альбомі всі підряд ми будемо таке таке, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвонить. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвонить. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.